Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Таку пісеньку-інструкцію створили для українських дітей, які змушені ходити нині до школи в умовах війни. Головна мета – допомогти їм не боятися сирен та впоратися із стресовою ситуацією. Створив дану пісню музичний гурт «Танок на майдані Конго» спільно із психологиною Світланою Ройз. Окрім анімаційного ролика, лікарка має поради і для батьків. Щоб підтримати дитину і допомогти їй впоратись зі страхом, радить діяти за таким алгоритмом.
Нормалізація. Дорослий фіксує і пояснює ситуацію.
Я бачу, що ти боїшся. Цей звук справді лякає, але він означає, що наші Зе Ес У зафіксували загрозу і зараз її знешкоджують. Про нашу безпеку дбають, тож і нам треба подбати про себе і йти в укриття.
Підтримка. Дорослий сигналізує дитині про підтримку і пропонує дію.
Я з тобою і буду з тобою весь час. Хочеш, я візьму тебе на руки, а ти візьмеш свою іграшку.
Завершення. Дорослий акцентує, що загроза минула, і відзначає силу дитини.
Все минулося, ми в безпеці. Спасибі, ти був таким сміливим, міцним. Ми чули так багато гучних звуків, але ми впорались. Для зниження стресу Світлана Ройз також радить користуватися спеціальними вправами.
Відволікальні вправи.
Слухати аудіоказку в навушниках, смоктати льодяник або сухофрукт, на кожен гучний звук промовляти дражнилки на російську армію.
Дихальні вправи.
Подихати з гучним видихом, пускати мильні бульбашки, щоб стимулювати потужний видих, співати пісні або здувати щось легке з долоні чи твердої поверхні.
Тактильні вправи.
Помасажувати вуха та простукати зону за вухами, викликати позіхання.
Ігрові практики.
Пограти в слоника, який обмахується вухами. Прикладаємо долоні до вух, відкриваємо, закриваємо. Пограти в комах. Уявляємо, що в приміщенні багато комарів і ловимо їх, плескаючи гучно в долоні, але не торкаючись інших гравців. Рекомендує лікарка й спеціальну руханку, до якої написала римовку.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба. Рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити.
Створили цю руханку для дітей проєкт ЮНІСЕФ Юкрейн та громадська організація «Рух Олександр Педан Джуніор» до Дня психологічного здоров'я. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».